Привіт! Мене звати Наташа Волкова і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом досліджуємо світ кольорів, моди та стилю. Сьогодні поговоримо про базові, але дуже суперечливі кольори – чорний, білий та сірий. Чи дійсно вони універсальні? Чи можуть зробити образ нудним? І чи всім вони личать? Давай розбиратися. Let's go! І перший колір, про який ми поговоримо, це чорний. Чорний колір – це класика, яка асоціюється із елегантністю, силою та містикою. Його часто використовують у діловому стилі, вечірніх луках або в мінімалістичних гардеробах. Чорний робить фігуру стрункішою та додає графічності, але може зробити образ важким та навіть похмурим. Людям із контрастною зовнішністю, наприклад, темне волосся та світла шкіра, або навпаки, чорний личить найбільше. Світлошкірим людям із м'якими контурами обличчя варто поєднувати чорний із більш м'якими відтінками. Чорний гарно виглядає із білим, така класика, яка створює контрастний ефект, бежевим, який пом'якшує ефект від чорного кольору, яскравими кольорами для створення акцентів в образі та сірим для створення монохромного та елегантного образу. Переходимо до білого кольору. Білий колір символізує чистоту, легкість та свіжість. Це ідеальний літній колір, який додає твоєму образу легкості та світла. Унікальною властивістю білого є те, що з одного боку він додає об'єму, а з іншого робить образ легшим. Білий колір може виглядати плоско, якщо не гратися з фактурами тканин. Білий, як і чорний колір, личить людям із контрастною зовнішністю. Білий класно працює із чорним, як і чорний із білим, пастельними кольорами для створення ніжного та легкого образу, яскравими кольорами, тут білий робить їх ще виразнішими, бежевим та коричневим для створення теплого природнього стилю. І останній колір, про який ми сьогодні поговоримо, це сірий. Баланс між чорним та білим. Сірий колір асоціюється із стриманістю, елегантністю та мінімалізмом. Це ідеальний фоновий колір, який може виглядати як і дорого, так і нудно, залежно від його фактури та відтінків. Сірий колір пасує більшості людей, але дуже важливо підбирати той відтінок, який пасує саме тобі.
Холодний сірий пасує людям із холодним підтоном шкіри. Теплий сірий пасує тим людям, у кого золотистий або персиковий підтон шкіри. Сірий виглядає шикарно із чорним, це така стримана класика. Білим створюється чистий мінімалістичний лук. Блакитним, особливо у світлих тонах, масляно-жовтим, червоним або рожевим. У цьому випадку сірий допомагає створити яскравий контраст. Отже, чорний, білий та сірий – це не просто базові кольори, а й потужні інструменти для створення стильного гардеробу. Головне правильно поєднувати їх та підбирати ті відтінки, які підходять саме тобі. Напиши у коментарях, який з цих кольорів ти використовуєш найчастіше, або напиши, який колір ти уникаєш у своєму гардеробі. Буде дуже цікаво почитати твою думку. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. А також підписуйся на мою інстаграм-сторінку volkovaloveu, там ще більше корисної інформації щодо кольорів, стилю та трендів. До зустрічі! Па-па!